Навіть в таких складних умовах наші археологи роблять свою роботу і знаходять дуже значимі знахідки для нашої історії, ідентичності. Це є культура, культура наша, українська, яка має бути. І тому ми порізняємося від Російської Федерації саме нашою культурою. Хочу привітати всіх наших археологів. Дякую за вашу роботу, за те, що навіть попри війну ви робите цю справу і достойно.
Дивіться, це все нові знахідки, те, що було знайдено за останні декілька місяців. От, дивіться, одна з найцікавіших знахідок – це монета римська, називається вона Динарій Фаустіна Перша.
Археологія зараз знаходиться на своєму фронті. Після підриву Каховської ГЕС Дніпро відійшов у стародавні береги. Одразу це спричинило вихід на поверхню десятків пам'яток. І, відповідно, їх треба зберігати, їх треба досліджувати, а в умовах війни це, ну, доволі складно. Тому археологи зараз в зв'язку з департаментом, в зв'язку з військом проводять розвідки. Зараз група археологів відпрацювала, пройшлася по узбережжю Дніпра і дізналася деякі пам'ятки. І, власне кажучи, тепер ми будемо готувати наступні експедиції.
В сьогоднішніх реаліях національний заповідник "Хортиця" отримав прям виклик для археологів, оскільки через падіння рівня води в Дніпрі наразі оголилася велика кількість території узбережжя. Відповідно, на цій території постійно ми знаходимо якісь предмети. Під час моніторингу збираються предмети з кременю, кераміки, металу, також предмети з мокрої археологічної деревини. Знаходимо в тому числі достатньо великі човни, які інколи потребують проведення термінових заходів з їх реставрації або консервації на місці. Дуже хочеться побажати археологам не тільки заповідника, а всієї України побільше цікавих знахідок, щоб робота завжди приносила задоволення і щоб цими знахідками можна було ділитися не тільки на рівні країни, а щоб вони були настільки вагомими і цікавими, щоб були достойні того, щоб показувати на світовому рівні їх.